Як бачите, пусто. Є якийсь хліб. Дивіться, навіть запіканка. О, багато запіканок. Зараз подивлюся тут, во що є, бо я маю ключі, бо я один з волонтерів. А тут так все виглядає. Бачите, багато хліба, всього зараз дещо возьму. Вдома все покажу. Взяла. Вдома все покажу. Хочу зробити такий експеримент. сто злотих на п'ять днів. Вже дещо купила, бачите, і цілий рюкзак. Біжимо додому. Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. І що, починаємо наш експеримент сто злотих на п'ять днів. Це і це ми купили. Тут є в районі шістдесят злотих, пізніше вам чек покажу. І теж ви вже будете бачити, там буде вставки такі. Бо дещо дуже дешеве, правда, дещо гниле, але нічого.
Мам там пота, мам там пота.
А то в нас є додільня. Там нема Гаррі Поттера, Вікторія.
О,
Моя Вікторія хоче забавку Гаррі Поттер. Тероризує. Ну що, погнали? У мене не було де все пакувати, бо, знаєте, є така програма To Go To. Я в описі напишу, і там можна дешевше купляти. З Бідронки мені вийшов один такий пакунок, наприклад, важива і овоце за дванадцять злотих, одинадцять дев'яносто дев'ять. А другий мікс там теж були. Такий був мікс. Я теж, то, що я побачила, там було якийсь суповий набір і йогурти дитячі. Ну, починаємо. Пізніше в кінці відео я розділю там, де бідронка, там, де теж бідронка, і просто я купила.
Знаю, що зараз тут все попадає. Бачите. Авокадо. Зараз все витягну. Це з маленької кишеньки. Те, що в мене було. От такі трошки, бачите. Але лимони ще можна до чаю давати. В експерименті приправи, трохи олії, що мені треба буде. І кава, чай не бере участі, тому що я на роботу пішла нарешті. Ну, не впевнена, що я дуже щаслива з того. І снідаю, обідаю я на роботі, а там ми маємо багато-багато кави безкоштовно. Зараз буде друга кишенька. Порція з курчака. Бачите, чотири злотих. А дата до якого? Сьогоднішня дата. Сьогодні п'яте. Відео вийде трошки пізніше. Така салата льодова. Я, я навіть хотіла її купити в магазині. Так була акція, берете одну, друга безкоштовно. Добре, що не купила. Там вже залишився те, що я купила, сама вибирала в магазині. А тут і теж ще щось є. Така штука. Мабуть, буде набагато. Дивіться, кілограм грушок. Одна штука, як бачите, погана, а решта всі нормальні, ще навіть дуже тверді, треба почекати, щоб їх їсти. Ще маємо лимони. Лимони. Ти класні. Я знаю, такі вони коштують вісім злотих, шість штук, таких менше, щоб їсти, а то пити. О, і дата хороша, ще дивіться, до одинадцятого числа. І не можу показати. Так що непогано. І багато, як бачите, міксів салатів. Маємо три салати. Мікс. Мікс. Вони в районі п'яти злотих. Так що тільки тих три салати, то вже п'ятнадцять злотих. Таким дуже рада. Класно, в якості сподобається. Вона такий йогурт любить. Ми її деколи-деколи купляємо. Перчинка. Одна така. Маю чотири авокадо. Такі, що треба вже сьогодні їх їсти, щось з ними робити. Будемо щось фантазувати. Одне авокадо було сьогодні в ціні шість злотих. Одна цибулька. Якраз буду варити зупу з макаронами. Ті самі дрінки йогуртові смачні. І ще, бачите, пару яблук і один дрінк. І все. Це в нас бідрюнка на двадцять чотири злотих. Ось таке все.
Може бути. Звичайна розпаковка в нас де, то, що я купила, бачила, що купляю. Маємо філе, пів кілограму. Бачите, ціна двадцять п'ять злотих, я брала по дванадцять злотих або по десять. Пізніше скажу, коли знайду чек. Головне знайти чек. По три п'ятдесят по пів кілограма помідорів. два злотих у нас вівсянка пів кілограму. десять дев'яносто дев'ять маємо полядвиця така на відбивні м'ясо. Трохи жирна, напевно. Бачите, там солодке є. То по п'ятдесят грош за штуку, бо два купляєте, два безкоштовно, а були по злотовці. То я вже на пізніше сховаю, бо сьогодні так багато солодкого. Дві пачки макаронів. Хороші, бачите, хороший сорт пшениці. І ще такі купила. Я колись їх дуже-дуже любила. Зараз нічого не змінилося. І ще там маю що? Картоплю маю. Картопля по злотий п'ятдесят була якась знижка, акція. Знайшла я чек. Дивимось. Філе мені вийшло шість дев'яносто дев'ять. То в мене дев'ять з копійками вийшло м'ясо. То три сорок дев'ять. Картопля два злотих сім, а з тим мене надурили. То по три дев'яносто дев'ять і по три п'ятдесят. Там було менша ціна. Нічого. І то теж було за два злотих, а на чеку в мене два п'ятдесят. І то в мене виявляється не по п'ятдесят грошей, а по злотувці. Бідронка. Зараз ще деякі продукти з дому докладемо. А це, пам'ятаєте, я купляла по дев'яносто дев'ять грош. Беру одну нещасну морквочку і беру масло. Масло було по два дев'яносто п'ять. три, чотири, хай буде чотири тридцять. Разом то приблизно у нас виходить, скільки ж то буде? Разом заокругляємо, маємо шістдесят п'ять злотих вже за нами є. Вже ми це маємо все. Лишається ще тридцять п'ять злотих. Я ще яєць не маю. І муки. Тепер вже швиденько ми ще подивимось те, що я взяла в ядодільні. Я тільки взяла, ще в четвер піду. На три дні там, на два. Хлібчика взяла, житній. Я люблю такий, то буде якраз з авокадом. Якщо те авокадо живе, правда. Побачимо. Ще кусочок.
Ще взяла, бачите, кекс такий хороший, то я вже його брала, я його люблю, то є такий в нас кексик е, лимонний. І ще один такий самий кекс. І три дрожжовки. Так що завтра будемо мати що до чаю. Ярослав точно буде в мене мати, не буде голодний, а я, можливо, теж возьму щось солодке, може ні, побачимо. Ну що, приступаємо. Дуже дякую, що були зі мною. Зустрінемось в наступній серії. Дивіться, то вже якийсь серіал почався. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Забула, я ще возьму десь, може, два гнізда з таких макаронів, то ще плюс злотувка. Значить, маємо вже не тридцять п'ять, а скільки в нас там лишилось? тридцять чотири злотих. Мені просто таких макаронів багато не треба раз для зуб. І зараз будемо готувати.